Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном. Її приготування не займе багато часу та не потребує величезних вкладень, тому таку кашу можна готувати хоч кожного дня. Отже, для приготування нам потрібно 400 г гарбуза, 250 г пшона, 1 літр молока, 2 столових ложки цукру, 50 г вершкового масла, дрібка солі. Тож йдемо готувати. Спочатку треба промити пшоно не менше 5 разів, а потім залити його окропом. Таким чином зійде зайва гіркота, яка притаманна цій крупі. Далі в каструлю наливаємо 1 літр молока, всипаємо нарізаний кубиками гарбуз, ставимо його на вогонь, розмішуємо, доводимо до кипіння молока, а потім всипаємо пшоно. Через деякий час додаємо дрібку солі та цукру, змішаний з ванільним цукром. Знову доводимо масу до кипіння, а після того, як молоко закипить, варимо 20 хвилин при частому перемішуванні. Поступово каша густішає, тому що всотує в себе молоко, а частина рідини випаровується при варінні. Коли пройде 20 хвилин, додаємо у каструлю вершкове масло, перемішуємо і відразу вимикаємо вогонь. Гарбузова каша з пшоном готова. Висипаємо кашу у порційний полумисок. Викладаємо зверху 2 невеликих шматочки вершкового масла. Накриваємо керамічний посуд кришкою і залишаємо так на півгодини. А зараз відкриваємо і милуємось цією красою. Масло вже встигло розтанути, каша в міру густа, запашна, відчутні акорди ванілі. До того ж пшоняна гарбузова каша доволі ситна страва. Зараз не втримаюсь, покуштую. Це дуже смачно, страва солодка, ніжна та ароматна. Я щиро раджу приготувати кашу з пшоном найближчим часом. Це давня страва, яку полюбляли ще наші пращури, тож спробуйте і ви.
Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!